Відеоурок на тему, як отримати від мужчини бажане. Перш ніж щось отримати, треба щось дати. Та? Це така стара, мудра на російській мові поговорка. Да? Дивіться, жінка, вона влаштована так, що вона може бути гибка, мудра, хитра. Вона може бути любою, бо вона жінка. І коли ви хочете від мужчини отримати щось бажане, він повинен а, відчути себе нужним, важливим. Він повинен отримати таку емоцію, при якій йому захочеться для вас звернути гори. У кожного мужчини є свої сильні і слабкі сторони. І знає свого мужчину, ви точно знаєте, що йому потрібно дати для того, щоб він відчув силу вашої енергії, силу жіночності, або навпаки, беззахисності, або ваші можливості. Ми не знаємо, про що конкретно йде мова. Ось, наприклад, якщо ви знаєте, що ваш мужчина кайфує від того, що ви просите від допомоги його. Да? Любий мужчина хоче себе відчувати важливим, сильним, знаєте, таким самцем, без якого а, ніяка жінка не може обійтись в своєму житті. І він повинен бути головним, важливим, нужним. Попросіть його, наприклад, сходити в магазин з вами. Да? Попросіть у нього, будь ласка, якоїсь поради щось вибрати. Або попросіть якусь таку важливу пораду, да, як у мужчини. Ну, або потім попросіть вкрутити, може, лампочку. Ну, знаєте, щось таке важливе і не дуже важливе. Щось просте і щось складніше. Від меншого до більшого. Да? І щоб він відчув, що ви жінка, і без нього справитись вам важко. Або, наприклад, ви знаєте, що він любить якийсь суперсекс. Да? Купіть красиву білизну, влаштуйте романтичне побачення. Або ви знаєте, що він від вареників кайфує більш, ніж від вашого сексу. Да? <laughs> Зваріть йому вареників, тих самих. Або зробіть і те, і інше. І це буде класно. Знаєте, і зробіть це так, щоб він відчував, що вам щось від нього потрібно. Зробіть це від душі, да, від усього серця, щоб він відчув, що він важливий для вас. Та, отакі маленькі приємності, щоб чоловік відчув, що ви йому віддаєтесь. Да? І отакі мілкі приємності, вони будуть звертати його увагу на важливість відносин між вами. І якщо ви до цього ніколи у мужчини нічого не просили, то якраз прийшов час навчити щось просити. Багато дуже жінок не вміють просити. Їх так не виховували, на жаль. Да? І мене також так не виховували. Я до цього довго йшла, щоб навчитись у мужчини щось просити. І ви знаєте, якщо ви хочете щось попросити у мужчини, не просіть щось від торта до сільотки. Просіть щось конкретне. Якщо ви хочете, щоб ваш мужчина вас чув, Навчіться просити правильно. Що значить правильно? Це коли ви приходите і кажете: милий, я хочу квіти, я хочу ось ці конкретні рожеві троянди. Або, наприклад, я люблю ромашки, подаруй мені ромашки. І мужчина він буде знати, що вам хочеться квіти, що це повинен бути конкретний букет або ромашок, або троянд. Ну, не просіть, будь ласка, <laughs> як це, подсніжники зимою, да? А просіть щось реальне, таке, щоб йому це було по силу. Мілкі такі приємні приємності. Або, наприклад, я хочу духи. Подари мені, будь ласка, оці конкретні духи. Я не знаю, наприклад, там Kilian Red in Love. Конкретно оці духи мені подобаються, і я про них просто сплю і бачу їх. І якщо він зараз тут же сію минуту не купить вам ці духи, дайте йому можливість е, зрозуміти, визріти, прицінитись. Може, йому не по силу купити такі дорогі духи, або якщо він тільки зразу не купить, зразу обіжонси. Багато, знаєте, таких а, дівчат є, я їх називаю победительні конкурсу, я все хочу, дай мне все, но я ничего не готова дать в ответ. Наприклад, багато дівчат одразу просять автомобіль. <laughs> Знають ресурс мужчини. Наприклад, вони вважають, що він може собі спокійно дозволити купити автомобіль. Та, я хочу автомобіль, купи мені автомобіль. А в нього шок, чого він повинен так взяти зразу і купити авто. Мужчини, вони взагалі з грошима дуже важко розстаються. А тут ще бац, візьми, купи машину з нічого, да? І в нього немає звички на вас тратити увагу, гроші. І це може бути, наприклад, якась складна схема. Чоловік думає не просто про автомобіль. Якщо ви, наприклад, живете разом, да, то це автомобіль, його треба купити, його треба обслуговувати, його треба заправляти, йому треба сервіс. В кінці кінців його десь ставити треба. Тому, можливо, для цього купити паркінг. Хтось, наприклад, це не просто авто, <laughs> це ціла складна схема, про яку дівчина дуже часто не думає і не дбає. І каже, це, це так просто авто. Або, наприклад, думає, що це автомобіль недостойний своєї дівчини, він хоче подорожче і купить гроші, щоб купити подорожче. Вона взяла і кинула. А для нього шок, він взагалі не може зрозуміти, чого вона його кинула, якщо він пішов заробляти гроші на більш дорогий автомобіль, просто він про це і не сказав. І тоді таки виникає дисонанс. А коли ви віддаєте чоловіку свою увагу, свою енергію, свій посил, що він потрібний, важливий, що він для вас все. Розумієте, він буде відчувати і він буде хотіти для вас все робити. Та? Його й просити навіть не треба, він буде сам запитувати і сам а, все робити. І в мене до вас питання, а що ви готові робити для того, щоб отримати від мужчини бажані подарки, дорогі, серйозні, бажані подарки? Задайте собі, будь ласка, таке запитання А що ви готові дати мужчині для того, щоб щось отримати? Давайте вчитись більш віддавати, щоб більше отримувати. Дуже дякую вам за те, що ви прийшли на мій безкоштовний урок. Да, всі питання стосовно відносин з собою, з людьми, найголовніші питання про самооцінку ми з вами будемо розбирати на моєму інтенсиві. Тому переходьте знову в наш чат, там на вас уже чекає лист з пропозицією від мене. І дякую за те, що ви знайшли час про це послухати. Я надіюсь, для вас це буде дуже корисна інформація.